Доброго вечора, підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Подивившись по місячному календару, що сьогодні сприятливий день для пересадки кімнатних рослин, а також для посіву рослин, я подумала, що мені необхідно деякі вазони пересадити, але не пересадити, тому що взимку пересаджувати вазони не рекомендується, а перевалити. А перевалка від пересадки, як багато хто з вас знає, відрізняється тим, що при перевалці не розруш... не розрушується земляний ком, а так і пересаджується. І правду сказати, я вже відзняла була відеоролик, тому що пересадила вже три вазони, відзнімаючи. Але потім хотіла загрузити на YouTube, і чомусь воно у мене, щось я помилилася і стерла відзняти. Ну, але нічого страшного, зніму і інший відеоролик. Отож, зайнялася пересадкою, перевалкою, вірніше, своїх рослин, які потребували цієї операції. І першою рослиною, першим вазоном, який зазнав перевалки, був мій алой, відомий всім вазон, без якого, напевно, жодна домі... без... який, напевно, є в кожній домівці. Бо як же ж без нього бути, без цього вазона, який обладає такими лікарськими властивостями. А, звичайно, ви знаєте, що листки алоя можна прикладати до різних ран, порізів, до наривів, і він допомагає. Також сприяє він одужуванню від бронхіту, коли робити суміші з його соку, суміші з медом і з маслом, але тоді алою повинно бути не менше, ніж три роки, щоб він мав ці цілющі властивості. Також і шлункові захворювання лікують, і, можливо, багато дечого іншого, про що я сьогодні не буду розповідати. Якщо захочете, можете поцікавитися в інтернеті. А якщо е, хтось хоче це від мене дізнатися, пишіть. Можу я розповісти окремо про цілющі властивості цього відомого всім вазона, такого як алой. Отож, він в мене також був у невеличкому горщику. Для того, щоб його перевалити, я ножем обрізала, не обрізала, а обійшла кругом, ось так по кругу біля горщика і вийняла його легенько із горщика, не нарушивши земляний ком, і потім Забрала тільки від нього дренаж, бо той дренаж, а він був із пінопласту, а цей вазон мені подарували. І корінь вже вріс в той дренаж. Це також не дуже добре для, для рослини. Я забрала той дренаж і пересадила, насипала більший горщик керамзиту, якраз в мене ще був керамзит. Іноді я використовую і той керамзит, який виймаю з вазонів, але обов'язково його прошпарюю. А це був новий керамзит. Я насипала на дно горщика керамзиту, засипала земляною сумішу, а земляна суміш в мене складається із покупної землі. Я про неї розповідала в одному із своїх роликів. Написано, що це субстракт для осінньо-зимового періоду, і він не містить дуже багато добрив в собі. І крім того, ще додала трохи землі із свого розсадника перегнойної, але зовсім небагато. І також для розрихлення додала вермикуліт. І ось така в мене земляна суміш вийшла. Я цю земляну суміш пропарила в духовці, так як боюся грибкових захворювань і в тому ґрунті, який замовляла, і в домашньому, звичайно, бо в домашньому на розсаднику ще й мала багато білокрилки. Тому пропарила, прожарила в духовці. Засипала цим ґрунтом, насипала під низ на дренаж під кореневу систему, а потім поставила вазон і засипала доверху ґрунтом, постукуючи, щоб він е, уплотнився той ґрунт, щоб не було таких повітряних там просторів під корінцями. А крім того, перевалки потребували у мене і сансевієрії, не тільки сансевієрії, інші вазони у мене є такі, які потребують, ну хоч би не пересадки, ну хоч би перевалки. І знову ж таки сансевієрії я пересадила, перевалила в більші горшки таким самим методом. Відділила ножем від стінки, щоб легше забрати із горщика, а потім вийняла з горщика, насипала дренаж, на дренаж ґрунт, ось такий рихлий ґрунт, і посадила сансевієрію, і потім зверху насипала ґрунтом і трохи її ущільнила той ґрунт, щоб він прилягав.
А про сансевієрію трохи більше розповім, хоч в мене, напевно, є вже на каналі відеоролик про сансевієрії, про ці такі невибагливі і дуже корисні для наших домівок рослини. Ця невеличка сансевієрія – це в мене похідна від цієї великої, яку я вкоренила, відрізавши листок і поділивши його на кілька частинок і поставивши в звичайну воду. Ось таким способом. Це також я відділила від цієї, від жовтої вже сансевієрії, і сподіваюся, що також укорениться. Правда, укоренявся той листок, чи вже кілька листочків, бо вони були розрізані довго, кілька місяців, але потім з'явилися біля нього корінчики і, крім того, з'явилися бокові відростки у вигляді таких невеличких листочків. І потім я ці невеликі листочки пересадила в маленькі горщики, і ось трохи пройшло часу, і в мене появився ось такий новий вазон, похідний від цього великого. А ця сансевієрія називається трьохполосою сансевієрією зейланіка. А напевне, знаєте всі, що така народна назва сансевієрії називається тещин язик, а крім того, ще називають її зміїною шкірою і щучим хвостом. А правильна назва сансевієрія. Походить сансевієрія із Африки і тому вимагає досить таки теплої температури в наших кімнатних умовах. Температура для її хорошого зростання є в діапазоні вісімнадцять двадцять п'ять градусів. А коли знижуємо температуру до десяти, може цей вазон і загинути. Так як сансевієрія є напівсукулентом, то поливати її дуже зрідка потрібно. Влітку поливається цей вазон один раз в тиждень, але, звичайно, потрібно звертати увагу на стан земляного кому, а взимку взагалі один раз тільки в місяць. Так що про такий вазон кажуть, що його легше перелити, ніж не долити. Кажуть, що для того, щоб сансевієрія зростала, не обов'язкове світло. Але це неправда, особливо для таких сортів, котрі мають жовту полоску на краю листка, освітлення обов'язкове. А ці зейланіки можуть витримувати трохи напівтінь, але все ж таки на світлі вони краще розвиваються, краще ростуть і мають кращий насичений колір.
Як ви зрозуміли, я пересадила і цю з жовтими краями. Ця називається Honey Golden. Коли б пересаджувала я її влітку, якби я її пересаджувала, не перевалювала, я б її ще, напевно, і розділила, бо тут в неї вже три рослинки є, але горщик посадила немалий, так що вона має тепер місце, куди розростатись. І взимку я її коріння рухати не буду. Нехай вже росте, як є, а потім буду бачити влітку, якщо буду мати час і настрій, можливо, колись і пересаджу. Отак цих три вазони я пересадила, а моя велика зейланіка залишилася недосаджена, тому що на низ я насипала дренажу, а дренаж я сюди сипала цегляний, тому що нема в мене стільки багато керамзиту, щоб сипати в цей горщик. І почала засипати ґрунтом, виявилося, що в мене мало ґрунту. І тому я стерилізувала другу порцію ґрунту, щоб засипати цю мою велику зейланіку. Повну, повний горщик ґрунту я не буду насипати, а трохи ще підсиплю, трохи втрамбую, і так вона буде рости. А треба сказати, і, напевне, ви всі знаєте, що хоч і сансевієрія не є лікарським вазоном, так як алоє, але все ж таки вона дуже корисна для наших кімнат, тому що вона вбирає в себе всі випари, які хімічні, в нас різних альдегідів, і які тільки випари хімічні є, які виділяються від наших меблів, від килимів штучних і таке інше. Сансевієрія очищує повітря від цих хімічних, шкідливих для людського організму речовин. Ну і просто цікавий, невибагливий вазон. Ще хочу сказати, що влітку я її винесла на повітря, на сонце, і вона так гарно у мене почала розростатись, попускала так багато бокових відростків, так що я вже переконалась на своєму власному досвіді, що хоч і кажуть, що сансевієрія тіневинослива рослина, але все ж таки вона дуже любить сонце і краще розвивається, коли знаходиться під сонячними променями, тільки не під палючими влітку.
І ще ось такий вазон сукулент хочу пересадити. Назви його я не знаю, але чомусь в мене якось так вийшло, що щось він в мене зверху не, не підсипаний і нема куди ту землю підсипати. То я вирішила пересадити його в більший горщик. І хай насолоджується простором, хай розвивається, розвиває свою кореневу систему. Як бачили, я насипала дренажу в цей горщик, засипала ґрунтом дренаж і зараз перевалю цей сукулент з невідомою мені назвою. І так, п'ять моїх вазонів переїхали в нові для себе будиночки. Сподіваюся, що їм буде зручно, що вони будуть радувати мене своїм розвитком. А ви порадуєте вашими підписками, вподобайками і коментарями. Отож, хоч і зима, але у квітникарів знайдеться робота і на зимову пору року. Якщо не пересаджувати, то перевалювати вазони, якщо їм це необхідно. Якщо хтось знає назву цього невідомого мені сукулента, напишіть, будь ласка. Пишіть, які ви сансевієрії маєте, бо їх є дуже багато видів. У мене ще дві є. Колись, можливо, зроблю огляд, як ці поприймаються, і покажу тоді всі вкупі. Отож, мирного всім вечора. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, будьте з нами. Кажу з нами, тому що на каналі є відеоролики, відзняті чоловіком. І до зустрічі!